Прийом громадян провела помічник консультант народного депутата Віталія Гудзенка Людмила Верязкіна. У сільського голови прийомний день. В об'єктиві село Журавлиха. Ринковий день і знову проблема паркування транспортних засобів нагадала про себе. Учні економічного класу навчально-виховного комплексу номер один побували на екскурсії в товаристві «Інтерагроінвест». Третя неділя червня за календарем – професійне свято працівників галузі охорони здоров'я. З Днем медичного працівника вітання від народного депутата України Віталія Івановича Гудзенка. Про реформу місцевого самоврядування говорили на сесії сільської ради П'ятигір. Спортивні новини. Турнір з волейболу пам'яті Віктора Балагури провели на Тетіївщині. По завершенні інформаційного випуску новин програма «Влада. Зустрічі. Діалоги. Акценти» з народним депутатом України Віталієм Івановичем Гудзенком.